Вимога Літопису українського народу до Верховної Ради України. Якщо ви з цими вимогами погоджуєтесь, то долучайтесь до складу Громади Літопису українського народу. Вимагаємо задля обґрунтованого звернення в ООН, Венеціанської комісії, Ради Європи з прав людини, ICC, Генерального прокурора Кармін Хан, посольств США та Великої Британії та представництва Європейського Союзу з вимогою про захист корінного українського народу. Перше. Надати інформацію, яка містить суспільний інтерес, а саме всі наявні документи щодо вчинених дій Верховною Радою України та уповноваженими органами влади в межах Закону України про вступ України до Міжнародного валютного фонду, Міжнародного банку реконструкції та розвитку, Міжнародної фінансової корпорації, Міжнародної асоціації розвитку та Багатостороннього агентства по гарантіях інвестицій від 3.06.1992 року. Друге. Повідомити правовий статус українського народу у правовідносинах, що склались за результатами приєднання до Міжнародної фінансової корпорації. Третє. Повідомити, які декрети ухвалені КМУ із затвердженням Верховною Радою України протягом передачі законодавчих повноважень владою з 18.11.1992 року по 21.05.1993 року. Четверте. Повідомити, чи створено на тепер органами влади на законному рівні Великий державний герб України відповідно до статті 20 Конституції України і Велика державна печатка України відповідно до Указу Президента України від 19.12.1996 року номер 123 1230/96 про Велику Державну печатку України як символи Республіки Україна. Якщо ні, вчинити відповідні дії. 5.
Повідомити, протягом якого часу Верховна Рада України використовувала печатки УРСР, в тому числі скріплюючи оригінали законів і де вони перебувають зараз. Печатки згідно діючої постанови Президії Верховної Ради України від 11.05.1992 року про гербові печатки Верховної Ради України, її органів і структурних підрозділів апарату, в тому числі скріплюючи оригінали законів і де вони перебувають зараз. Шосте. Які печатки використовує Верховна Рада України, скріплюючи оригінали законів зараз і з якого часу? Сьоме. Надати належним чином засвідчені копії укладених Зеленським від імені України як таких, що суперечать інтересам українського народу. Перше. Із США про видобуток корисних копалин від 30.04.2025 року. Із Британією на 100 років від 16.01.2025 року. А також закони про їх ратифікацію Верховною Радою України. Восьме. Надати належним чином засвідчені угоди та договори про отримані Україною протягом 2018-2025 років кошти від міжнародних організацій і банків, а також повний звіт щодо їх перерозподілу та використанню. Одночасно повідомляю, що я і всі учасники громади ЛУН вільні, самостійні та правоздатні жінки і чоловіки, що складають український народ, який є джерелом влади в Республіці Україна, правонаступниками Української РСР, громадянами Республіки Україна, власниками території і держави Україна, та проголосили і зареєстрували свої власні дані у публічному архіві на сайті ARCH.UA і проводять відкриті онлайн-збори громади літопису українського народу щонеділі о 10 На каналі Тіктока Василія Музики для забезпечення інформування громадськості про діяльність за аналогією прямих трансляцій відкритих пленарних засідань Верховної Ради України, державних реєстрів і законодавчих баз України. Відкликаємо свої голоси і забороняємо Верховній Раді України голосувати від нашого імені та вчиняти дії всупереч нашій волі і інтересам українського народу. Забороняємо без нашої згоди брати будь-які запозичення та кредити, а також виконувати неузгоджені з народом зобов'язання за рахунок об'єктів права власності українського народу відповідно до статті 13, 12 Конституції. Вимагаємо відповідно до статті 95 Конституції України внести зміни до Закону України про бюджет України на 2025 рік і віддати мені особисто та учасникам громади Літопису українського народу всі належні нам кошти за грудень 2025 року, а також під час формування бюджету України на 2026 рік закласти дії задля отримання мною особисто і учасниками громади Літопису українського народу належних нам коштів у 2026 році. Вимагаємо повідомити, скільки коштів закладено до бюджету України відповідно до статті 95 Конституції на видатки у 2025 році і 2026 році на загальносуспільні потреби, розмір і цільове спрямування цих видатків, надати перелік цих видатків, а також повідомити суму, в тому числі й із розрахунку на кожного українця. Вимагаємо повідомити, скільки коштів закладено до бюджету України у 2025 році і 2026 році на утримання судової, законодавчої і виконавчої влади.
Вимагаю з моменту отримання даної вимоги вчинити дії задля ухвалення відповідного закону щодо знищення і видалення із усіх наявних реєстрів корпорації України моїх персональних даних, членів громади Літопису українського народу і всього українського народу, а також вчинити дії задля подальшої офіційної комунікації зі мною і учасниками громади, як носіями влади, власниками держави і загальнонаціонального майна та представниками корінного українського народу. Тобто, люди, ви переслухайте те, що тут написано. З тим моментом, що я вам зараз нагадаю, що таке 95 стаття Конституції, зараз я її відкрию. О, що це таке 95 стаття безпосередньо. 95 стаття, щось в мене Конституція не відкривається, не можу я закрити комп'ютера. 95 стаття Конституції, зараз візьму. Конституція України. 95, щось в мене глюканув комп'ютер. До стаття 96. Стаття 95 Конституції України, яка нам каже наступне. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Тобто, де наші гроші, люди? Ось головна вимога того, чому ми звертаємося до депутатів Верховної Ради. Бо вони на підставі чого пишуть взагалі нам закони? На підставі наших голосів, які вони отримали під час таємного голосування. Тобто, питання таємного голосування я зараз не буду розповідати, але це перша наша вимога, що ми відізвали всі свої попередні мандати довіри і віднині голосуємо відкрито як дієздатні правосуб'єктні люди. Розумієте? Бо ми віднині взяли відповідальність на себе, за себе, на себе. І відповідно хочемо діяти без допомоги тих представників, які ми бачимо, як працюють, які вони приймають закони і так далі. Тому, люди, якщо ми не зберемося в народ, то я думаю, що вони не зупиняться на тому, що пишуть такі закони і фінансують діяльність Виконавчої гілки влади і судової з нашого бюджету, які нам оказують послуги, а захищають виключно владу. Тому, а хто це повинен, що повинна була робити влада з 1991 року? То я вам кажу, стаття про це каже стаття 3 Конституції України. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Тобто це їх обов'язок, люди. А в нас права і свободи. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Ви зараз зверніться до любої державної установи, вам так як кому дадуть довідку, що ви фізична особа, а не людина і громадянин. То яким чином тут появилася ця фізична особа і надалі, розумієте? Ну яким чином? То ви ж, якщо ви за це не заперечуєте, то згідно мовчазної згоди ви з цим погодились. То ось для того, щоб цьому заперечити і на весь світ за це заявити, і, по-перше, Верховній Раді України сказати, що ми не є недієздатні особи, ми люди, громадяни республіки і держави, це треба засвідчити, опублікувати і опублікувати свій відкритий голос тим, що ми об'єднуємося в одну громаду і будемо збирати щонеділі віче, і будемо приймати ті закони. Бо вони приймають для чого закони? Для того, щоб депутатів було більше, щоб вони жили довше. Так? І з кожним днем багатше, розумієте? Але за рахунок наш. Тому давайте і ми <laughs> станемо замість депутатів, розумієте, скільки людей в літописі, скільки людей в громаді. Будемо збиратися раз в тиждень онлайн на зборах і будемо вирішувати ті ж саме питання. Що вони самі розумні чи що? От подивіться, які закони вони сприймають. А і на сьогодення <laughs> всі органи державної влади, їхні функції виконують приватні структури за наші гроші і ще й оказують нам послуги. Ну, що це не дивно. Але з вашої мовчазної згоди вони це і роблять далі, то вони будуть далі це робити. Якщо не зібратися в народ і не сказати, що ми з цим не погоджуємося, сказати відкрито, заявити за це. Саме цим процесом і займається громада літопису українського народу, документацію, архівацію ваших відкритих голосів. І там кажуть, там персональні дані збирає літопис. Літопис збирає не персональні дані, літопис збирає відкриті голоси виборців, які хочуть приймати участь в державотворенні безпосередньо. А як голосують депутати? Відкритим голосуванням.
А ми як недієздатні таємним, так от все, ми відмовились від таємного голосування і віднині голосуємо виключно відкрито на зборах. І повідомляємо, і кажемо, і збираємося, це не є проблема. Літопис це вже зробив, це вже літопис це не ідея. Літопис це вже діюча громада. І я вам засвідчую ті дії, які ми вже зробили на сьогодення. Так ось, зачитую третю статтю Конституції України. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Відповідає не людина перед державою, а держава перед людиною, згідно Конституції України. А тепер бубка на торті. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Це їхній обов'язок, а не наш. І, по-перше, повинні всі, ми є власники, народ України є власник і надр, і ресурсів, і землі, і всього. Так? Але під час таємного голосування ми їм дали повноваження, 6 разів ми це давали, 6. І получали довідку, що ми є недієздатні на 5 років вперед, викидували її в урну, і ми маємо те, що ми зараз маємо. Тому скільки це можна терпіти, якщо ви не візьмете відповідальність за своє життя на себе і не будете приймати участь в державотворенні безпосередньо, не проголосуєте за відкрите голосування і за збір віче, відкритих голосів, так, в літописі, де вже це вже створено. А саме ми втілюємо громадократію, це взаємодія діяльності громадської організації програмного забезпечення банківської системи, де ми голосуємо своїми грошима. Так ми і при таємному голосуванні голосували за наші гроші, за бюджетні кошти. А тут ми, як власники, голосуємо за свої, збираємося в народ за свої. Розумієте? Якщо ви придумаєте, як це зробити безкоштовно, то, будь ласка, робіть. Вас за руки ніхто не тримає. Гайда, вперед, зробіть так, але по-іншому, законним шляхом це зробити. Я, наприклад, не знаю як. Бо я не хочу бути ні президентом, ні депутатом, я хочу зібрати український народ, і ми збираємось в цю громаду. І вже нас більше 300 людей. Для когось це небагато, але ви візьміть, зберіть 10, щоб вони підписалися під тими вимогами, що є, і на який ми рівень на сьогодення вийшли. Як люди, які нікого не хочуть чекати. Бо якщо ми люди, то треба жити людиною. І не завтра, і не вчора, а сьогодні. Тому якщо ми діти Бога, то давайте вчиняти і робити рай на цій землі, як діти Бога. А якщо ви раби, то яка різниця, якого Бога?